Друзі, всім привіт! Ви на каналі Voldemarrr Invest, і сьогодні ми з вами розглянемо доволі таку цікаву стратегію по індикатору стохастик. Поки, будь ласка, підпишіться на мій YouTube, поставте лайк і напишіть гарний комент. Також можете написати, на яку б тему ви хотіли, щоб я записав відео. Нагадую, що я торгую з понеділка по п'ятницю. Посилання на платформу та на свій телеграм я залишу в описі цього відео. Додивіться це відео до кінця, і в кінці я розкрию всі налаштування для того, щоб працювати по цьому індикатору. Отже, зараз ми зайдемо в декілька угод, я поясню, як потрібно заходити в угоди, на який час експірації, та в кінці розповім про всі налаштування. Отже, друзі, дивимось. Верхня лінія – це у нас зона перекупленості. Нижня лінія індикатору стохастик – це зона перепроданості. Коли оці дві лінії, жовта і червона, знаходяться в зоні перекупленості, тобто на верхній лінії, і жовта перетинає червону зверху вниз, тоді ми заключаємось вниз. Далі, коли ці дві лінії підходять до зони перепроданості, тобто до нижньої лінії, і жовта перетинає червону знизу вгору, ми заключаємось вгору. На який час експірації потрібно заключатись в угоду? Дивіться, приблизно це 3-4 хвилинки, в залежності від таймфрейму, на якому ви торгуєте. Таймфрейм у нас однохвилинний, тому бажаний час експірації – це 3-4 хвилинки. Але ви маєте дивитись на циклічність графіку, який час від піку до максимуму. Далі, які у нас налаштування? Дивіться, перекупленість у нас стоїть 80, перепроданість у нас стоїть 14, період у нас стоїть четвертий. В цілому це все. Бажаю всім профіту.